Доброго дня! З вами компанія КММ. Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Етран з колекції Сканді. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн приємний на дотик стречовий чохол, Нордік комфорту. Модель Етран має назву мальовничої річки в Швеції, тому цей міні-матрац здатне створити яскраву історію ваших відчуттів під час відпочинку. З одного боку піна з сімома зонами жорсткості це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, яка створює різні зони жорсткості та ідеально підлаштовується під тіло людини. А з іншого боку, матеріал натурального походження коконат коєр, що зробить сторону мініматраца більш жорсткою. Модель Етран чохол. Nordic Comfort, матеріал Foam 7 Zone Effect та Coconut Coir. Висота матраца 5 см. Міні-матрац має ефект 2 в одному та відповідно 2 різних ступені жорсткості 4 та 5. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати. Дякую за увагу! З вами була компанія КММ. Дивіться інші ролики про колекцію Сканді та обирайте свій міні-матрац.